233 студенти навфтового геологорозвідувального технікуму Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка успішно захистили свої дипломні роботи та отримали освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. Із них 17 вручили червоні дипломи, тобто із відзнаками.
Ми завжди стараємося в процесі дипломного проектування підготувати щось цікаве, незвичайне і обов'язково, щоб це було корисно в навчальному процесі.
Голови державних комісій, провідні фахівці нафтової галузі відзначили чудовий рівень знань студентів, бо свою жагу до знань вони підтвердили масштабними розробками.
Наш проект є частиною дипломного проектування, він заміняє графічну частину. Ми його виконували приблизно півроку.
Це вишковий підйомник, призначений для монтажу бурової вишки, А-подібної бурової вишки. Ну і ця вишка йде в комплексі бурової установки 5000 ДГУ.
Технікум входить в структуру Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка вже 2 роки. Така система має низку переваг, розповідає директор закладу.
Це дає нам змогу реалізовувати принцип безперервної ступеневої освіти. Адже більшість наших випускників продовжують навчання в університеті за прискореною формою.
Володимир Лук'янець переконує, щороку технікум випускає кваліфікованих працівників. Молодь може знайти тут професію свого життя, адже в навчальному закладі є безліч спеціальностей. Наприклад, буріння свердловин, обслуговування і ремонт обладнання нафтових і газових родовищ, діловодство.
Я вітаю цьогорічних випускників технікуму і бажаю їм успіхів у подальшому навчанні та й роботі.